Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Покажу вам нові акції, а ще хочу вам показати такі гавчики, цукерки та іграшка. Такий набір невеличкий. Ціна 64 гривні. Такі новинки. Це є набір льодяників. Ціна 99 гривень, всередині є 15 штук по 9 грамів. Крем для ніг зволожуючий 100 мл за 29 гривень. Такі крема за 29 гривень 100 мл. Акція від Нівеї. Крем об'ємом 75 мл за 64 гривні. Нівея Софт об'єм 100 мл і ціна 78 гривень. Патчі по 199 гривень, в упаковці 60 штук. Зимовий захист крем для обличчя 44 гривні 75 мл. Гель для очищення обличчя від торгової марки Зая листя мануки для жирного типу шкіри обличчя 129 гривень. Пінка для умивання обличчя, м'яке очищення 150 мл за 55 гривень. Тонік 34 гривні 250 грамів. Крем-пінка. Ціна 74 гривні 150 мл. Гель-пілінг м'який Доктор Санте 200 мл 74. Пінка для умивання обличчя 99 гривень 180 мл. Пілінг для обличчя гелевий 69. Пінка для умивання 69 100 мл. По 77 гривень ножиці для манікюру. Такі кольорові пилочки по 19 гривень. Набір станків для гоління Gillette Blue 3. 8 штук за 236 гривень. Піна для гоління Gillette 74 гривні. Від Gillette гель для гоління за 139 гривень. Нівея пінка 124 гривні. Гель він завжди дорожчий. Від Нівеї 194 гривні. Бальзам після гоління 249. 49 гривень жіночі станки від Gillette, 2 штуки на 2 леза. Поштучно станок 24 гривні бік на 3 леза. Набір станків чоловічих бік метал. Одне лезо 5 штук 48 гривень. 134 гривні. Бік Міс Солей набір станків 4 штуки на 3 леза.
Набір ручок кулькових, це новинки, 4 штуки в упаковці. За 88 гривень блокнот, планер, формат А5. Нові акції, які діятимуть по 19 лютого включно. Сілан, пом'якшувач для тканин, об'єм 770 мл за 105 гривень. Ленор, ціна 169 гривень, об'єм 1 літр та 200 мл. Порошок для прання Персіл 1 кг та 200 грамів за 189 гривень. Порошок Tide Аквапудра для кольорових речей 2 кг та 100 грамів за 249 гривень. Порошок Лоск 2 кг та 400 грамів за 249 гривень. Фейрі засіб для миття посуду 1,5 літри 149 гривень. Літровий ціна 117 гривень. Містер Пропер засіб для миття підлоги, аромат цитрус 169 гривень. Ага, це не літровий, він має літр та 500 мл, 1,5 літри. Літровий за 119 гривень. Топ-ефект засіб для миття посуду 64. Бальзам 1 літр 59 гривень, вони йдуть із дозаторами. Сіф, крем для чищення 500 мл за 75 гривень. Ваніш засіб для видалення плям 500 мл за 125 гривень, 100 мл за 27 гривень. Сіф засіб антиналіт 85 гривень за 500 мл. По 49 гривень набір зубних щіток 2 штуки від Colgate. Зубна щітка Oral-B одна штука за 49 гривень. І є ось такий набір із двох зубних щіток 92 гривні. По 7 гривень щіточки є у різних кольорах. 29 гривень коштує зубна паста Саніно 90 мл. Аквафреш 42 гривні 50 мл. По 55 гривень Аквафреш 75 мл і є великі 125 мл за 74 гривні. Зубна паста Colgate 50 мл за 32 гривні, 75 мл за 44 гривні. І Блендамед зубні пасти, тут об'єм 75 мл за 34 гривні.
Антиперспірант спрей жіночий Нівея 150 мл 104 гривні. Фа антиперспірант жіночий за 58 гривень. Чоловічий фа спреєм 86. Old Spice дезодорант Stick, це є більший варіант, 85 грамів за 169 гривень. Rexona антиперспірант жіночий кульковий 50 мл 59 гривень. Арко 72 гривні спреї, але не всі. <laughs> Лише один ось такий варіант Cool Fresh. По 66 гривень роликові дезодоранти від Rexona чоловічі. Фаспорт роликовий, ціна 58 гривень. Вода туалетна чоловіча 119 гривень. Є жіночі 100 мл за 88 гривень. Ось такий варіант. Такі по 129. Тут об'єм 50 мл.
Меня нету, чтобы я ей рассказал.
Вода туалетна 69 гривень. По 99 гривень. Аромат жіночий. Об'єм 95 мл. Такі цитрусові за 109 гривень, 100 мл флакон. Від Schwarzkopf Taft лак для волосся по 159 гривень і в таку ж ціну мус. Палет фарба для волосся по 84 гривні. Усі відтінки акційні. Ватні палички на дерев'яній основі 100 штук за 10 гривень. Прокладки Лібрес 20 штук за 67 гривень. Олвейса в упаковці 20 штук 109. Прокладки Натурелла 43 гривні за 7 штук. Такі Натурелла тут аж 40 штук в упаковці, ціна 189 гривень. 8 штук за 39 гривень. 10 штук за 43 гривні. Від Discreet 20 штук в упаковці 34 гривні. І без акції самий, мабуть, бюджетніший шампунь. Ціна 19 гривень за 200 мл. Сухий шампунь для волосся Шаума 112 гривень. Шаума об'ємом 400 мл за 98 гривень. Шампунь Сіос 124. Бальзам для волосся Оберіг 500 мл 74 гривні.
Такі шампуні. Тут об'єм 400 мл, вони йдуть з дозатором по 88 гривень. Бальзами-кондиціонери, об'єм 200 мл, ціна 74. Усі варіанти з акційною ціною. Засіб лікувально-профілактичний Сульсена 75 мл за 94 гривні. Сульсена шампунь 150 мл за 129 гривень. Шампунь пілінг з натуральним скрабом 142 гривні за 150 мл. Акційна ціна на шампунь Керасіс 129 гривень за 400 мл. Від L'Oreal Elseve шампунь 400 мл за 147 гривень. Також є дуже багато акцій на засоби для догляду за волоссям від Pantene. Бальзамчик 171 гривня 350 мл. Маска для волосся 189 гривень 300 мл. Шампунь 400 мл за 142 гривні. Бальзам 142 гривні. Це маска теж 189, просто інша серія. Густе та міцне. Шампунь 142 гривні. Гель для душу Old Spice 400 мл за 132 гривні. Coolman гель-шампунь чоловічий 400 мл за 57 гривень. Old Spice шампунь гель 3 в 1 400 мл за 132 гривні. 88 гривень коштує скраб для шкіри голови 250 мл. В такому блакитному кольорі. І є ще рожевий варіант. Ось такий. Ціна теж акційна 88. Шампунь для волосся The Doctor 1 літр за 109 гривень. Є декілька варіантів в асортименті. Такі шампуні для волосся, до речі, теж дуже гарна ціна, 1 літр за 39 гривень. Пуся. Такі шампуні-кондиціонери по 39 гривень 1 літр. Щоправда, ця акція з 10 по 16 на шампуні. Я вам прикріплю в кінці відео посилання на усі ці акції. Бачите, є з 10 по 16, шампуні бальзами 44, багато акційних варіантів. Хто не бачив, то зможете подивитися. Від торгової марки Зая гель для душу об'ємом 500 мл 88 гривень. Крем-гель для душу Фітолінія Магнолія 510 мл за 47 гривень. Піна для ванни Relax Bubblegum 75 мл 44 гривні з ароматом жуйки.
По 24 гривні мило рідке Еліо 500 мл. Тепер цікаво, чи цей варіант акційний. І так проскануємо. Акційний. Вам розказувала, що мені дуже подобається те, що є сканери і можна будь-який товар просканувати і побачити, яка ціна. Дуже круто. Бо я розумію, як часто змінюються цінники, <laughs> розумію працівників. Набір мила туалетного від торгової марки Duru 4 штуки по 80 грамів за 79 гривень. Акція на усі щіточки для розчісування волосся 25% знижки від повної вартості. Такий варіант 49. За 39 гривень щіточка для розчісування, такі є в різних кольорах. Масажна щітка для волосся за 58 гривень. Теж кольори є на вибір. На всі-всі-всі щітки є знижка. Мабуть, ми всі з вами не будемо проскановувати. Такий варіант 55. За 55 гривень щітка. За 84 гривні брашин круглий, металевий.